У Донецькій області залишаються мешкати 33,5 тисячі дітей, з них понад 4 тисячі безпосередньо в районах активних бойових дій. Поліція підтримує маленьких українців, що страждають від російської агресії, і День Святого Миколая не став виключенням.
Сьогодні поліцейські Донеччини виконують роль Святого Миколая. Ми привезли солодкі подарунки для діточок, які знаходяться на лінії бойових дій.
Напередодні свята ювенальні поліцейські відвідали дітлахів на лінії вогню і тих, кого раніше евакуювали у більш безпечні місця регіону. Втішали і малечу, що пережила жахи російської окупації.
Дякуємо.
Терпінням я чекаю нині свято Николая. Він, як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив. Так, ліжечка дитяче. Він по подушки ложить подарки і книжки.
Цього разу броньований транспорт вирушив під обстріли зі стратегічним вантажем.
Багато діточок в Красногорівці?
60 діточок. Ми веземо святкові подарунки, цукерки, печиво. Найголовніше тепло, світло, безпека, щоб не стріляли. Мирне небо над головою найголовніше.
Іграшками, цукерками, фруктами. До місії долучився тренінговий центр поліції, який передав для дітей Донеччини презенти від американських партнерів. Правоохоронці завітали з подарунками до Великої Новосілки, Красногорівки, Курахового, Бахмутського району, а також деокупованих Святогірська та Лимана. Дітям дарували іграшки, смаколики, а батьків переконували подарувати малюкам щасливе дитинство. Поліцейські звернулися до дорослих з благанням евакуюватися, адже найкращий подарунок дитині не солодощі, а безпека, можливість вийти з темного підвалу, спати в ліжку, їсти досхочу, грати з однолітками, отримати медичну допомогу.
Пожалуйста.
Подарунки.
Ёлку яйца.
Глянь, какие пряники новогодние.
Тебе сейчас вручит. От Святого Николая тебя.
Спасибо. Сейчас.
Держи.
Некуда.
Ну чё, держи.
Пожалуйста, это тебе тоже. И, хлопцы, сюда подходим. Сейчас тут фруктов вам.
Їй треба передати, дитина заболіла, а це для дихання апарат.
Что бахнуло сильно, я боюсь. И подвал ухожу с Настей.
Долго в подвале сидите? Все.
Да, идите.
Нехай, попри все, у серці кожної дитини сьогодні буде свято. Зростайте здоровими та щасливими, адже промінчики дитячих усмішок розсіють найбільшу темряву. Всією Україною ми боремося за життя та мир для малечі. Їм так потрібна наша підтримка, щоб знову вірити у дива. Долучайтеся та ставайте Миколаями для тих, хто цього потребує.